А зараз, дорогі друзі, ми приходимо на місце поховання воїна-афганця, який повернувся в рідне село в чорному тюльпані. Кущ Петро Іванович, мій одноліток. Він би міг сьогодні бути батьком, дідусем, але важка війна, несправедлива війна, нав'язана тією тоталітарною державою, якою був Радянський Союз, забрала його у стареньких батька й матері. І батько й мати незадовго після його загибелі також пішли із життя. Вони не могли пережити печаль і скорботу за своїм улюбленим сином. Кущ Петро закінчив 8 класів у Степаській середній школі. Після цього він поступив до Ладижинського технікуму, який закінчив із відзнакою. А після закінчення технікуму призвався до Збройних сил воїном-десантником і дослужився до сержанта.
За бойові
Заслуги Куща Петра було удостоєно бойових нагород. Одна із них – медаль за бойові заслуги. Немає значення те, що сьогодні рідко заходять до цієї могили діти, але ми щорічно, ви знаєте, відмічаючи День афганця, згадуємо в школі про його особистість. Але сьогодні, я думаю, чи від сьогодні, ви будете частими гостями тут і, звичайно, доглядати за могилкою, тому що в такому вона гарному стані повинна бути і надалі. Пам'ять про Петра Куща повинна бути вічною, адже він віддав своє життя за життя інших. Тобто нас на його місці бути міг кожен, або я, або хтось із моїх ровесників. Зрозуміли?
Они потеряли детей на этой чужбине далекой. Они потеряли детей. Афганистан.